Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя з НЯК. З вами Сергій, і сьогодні у нас буде розпаковка посилочки з iHerb. Оце мені прийшло. Зараз розпакуємо, подивимось, що тут за добавочки мені прийшли. Розглянемо, отже, до діла, до справи. Так, відкриваємо. Трошки воно. Так, ось воно таке. Виключився мікрофон трохи. Ось. Ось. Так, що нам тут прийшло? Перше це рутін замовляв. Фух. Подивимося, як він поможе мені при някові. Кажуть, що понижує запалення в кишківнику. Так. Далі. Що це? Це, мабуть, розторопша. Розторопша для печінки. Щоб... Бо приймаю ліки і месалазін, і воно, мабуть, треба, щоб печіночку, гепатопротектор якийсь. Так, і третя це екстрактгранату. Досить потужний антиоксидант, мабуть, подивимося, як він покаже себе. Всі відгуки будуть трошки пізніше на ці всі добавочки. Дякую всім за увагу. Всім па-па. Хай вам щастить і здоров'я.